Першокласники Хмельницького на даний час не повністю укомплектовані підручниками. А саме, не вистачає буквариків та англійської мови. А от шестикласники взагалі без підручників.
Зараз продовжується впровадження нових державних стандартів як у початковій школі, так і у середній школі. І тому, відповідно до цих програм, відповідно до державних стандартів і розроблені підручники. Хмельничани, учні міста, забезпечені підручниками перші класи і треті класи. На шості класи у нас ще підручників немає, але у перших класах ми також відчуваємо нестачу підручників.
В управлінні освіти пояснюють, ситуація з нестачею буквариків виникла через збільшення кількості першокласників. Цьогоріч їх на 400 діток більше, ніж у попередньому році. Крім того, додалися ще й школярі-переселенці з окупованих східних територій. Наразі освітяни вже звернулися до Департаменту освіти та науки області, щоб ті виправили помилку та укомплектували малечу буквариками.
Букварі нам не вистачає близько 230 штук і не вистачає близько 270 штук англійської мови для класів з поглибленим вивченням англійської мови. Перші і другі класи вже апробовані ідуть підручники, вони вже теперішні перші і другі класи ідуть уже за визначеними підручниками, а от треті класи у нас нові. Крім того, у третьому класі з'явився новий предмет, такий як навчальний предмет «Я у світі». Але підручником, звичайно, що всі навчальні заклади забезпечені.
Обіцяють, до початку навчального року всі класи отримають підручники. У книжковому магазині розповіли, батьки все ж таки докуповують підручники шкільної програми, але винятково через поганий вигляд підручника, який отримує у школі дитина, або якщо він втрачений. Купують і вчителі. Найбільше скарг викликає підручник з математики для першачків. Той написаний надзвичайно важко для дитячого сприйняття. Писався та видавався він на замовлення Міносвіти під керівництвом скандального Табачника. Беремо дорогу та якісну книгу до рук та відкриваємо на першій ліпшій сторінці. Завдання.
Ці знаки використовуються для порівняння кількості предметів, тобто мається на увазі знак більше та менше. Знак порівняння, знак дивак. Чому дивак? Бо крутиться то ліворуч, то праворуч і все порівнює. Повертається де більше, аж ротик розкриває від подиву. Ось так вказується цей знак. А повертається кутиком у бік, де менше, ображається, що мало, і ротик закриває. Ось так.
В управлінні освіти про таку жахливу писанину знають, тому рекомендують вчителям одразу виправляти тексти та математичні завдання, дітям викладати у правильній формі. Наразі виправити підручники не можуть, та й забрати їх з навчальної програми теж. Але, як запевнили в управлінні освіти, профільне міністерство планує колись замінити ці підручники.
Хочу Звернутися до батьків, що докупляти підручники і взагалі купляти підручники не варто, тому що ми будемо старатися забезпечити всіх батьків підручниками, які потрібно.
Крім нового предмету, у перший навчальний день учні матимуть урок «Україна – єдина країна». З учнями початкової школи та старшокласниками вчителі говоритимуть про політичні зміни в Україні, воєнні дії на Сході та анексію Криму. Називатимуть речі своїми іменами – війна, агресія Росії та окупація східної частини України. Все це заради підняття патріотичного духу у школярів та виховання українців шкільної лави. І через економічну ситуацію в країні учням можуть продовжити зимові канікули. Все заради економії електроенергії та природного газу у навчальних закладах міста. Натомість планують продовжити навчання восени та навесні, скоротивши канікули. Галина Доманська запевнила, при всіх змінах шкільна програма буде вичитана цілком.